Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду пам'яті вчителя. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом Виноградар Максим. Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод Виноградар Максим під час оформлення замовлення. Пам'яті вчителя – це сорт надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Павловський Євген Георгійович. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом кінця третьої декади липня, початку серпня. Грона великі, помірної щільності, циліндроконічні, іноді з крилом. Вага достигших грон близько півтора кілограма. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох кілограм. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду пам'яті вчителя третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Станом на перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року кущ складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив вісім грон на всю рослину. Ягода велика, овальної форми, темно-фіолетового кольору, з червоним відтінком. Смак ягід сорту винограду пам'яті вчителя солодкий, гармонійний, з мускатним відтінком. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград пам'яті вчителя легко піддається транспортуванню. До прикладу, я взяв декілька ягід сорту винограду пам'яті вчителя. Та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки пам'яті вчителя та маємо ваги. Вага першої ягідки складає десять цілих шістнадцять сотих грама.
Вага другої ягідки складає десять цілих вісімдесят чотири сотих грама. Вага третьої ягідки складає одинадцять цілих п'ятнадцять сотих грама. Морозостійкість мінус двадцять два градуси за Цельсієм. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Зйомка станом на перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На даний момент пам'яті вчителя вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід пам'яті вчителя не помічено, так само як і не помічено пошкодження ягід комахами. Звісно, мій кущ винограду пам'яті вчителя ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду. Пам'яті вчителя цікавий та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає пам'яті вчителя, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком, подекуди навіть з легким мускатним відтінком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!